Тиждень після, тиждень після Воскресіння. Весь світ, ну, весь світ, частина світу святкували минулої неділі Пасху. А потім що трапилось? Всі пішли по своїх справах. Йшли на роботу, хто до чого. І знаєте, так дивишся на, з роками на святкування Різдва і Пасхи, це такий вибух, така радість. Через два дні вже все з Пасхи з'їли, все схлинуло, і знов суєта, та ж сама звичайна суєта, вона як та хвиля знов накриває нас. Чим відрізнялись учні? А нічим Ісуса Христа. Його схопили, були четвер, п'ятниця, Воскресіння. Коли тільки Ісуса розп'яли, всі вернулись до своїх справ. А що з ними було? Я от задумався над цим. Те, що й у нас. Пасху відсвяткували і пішли знов по своїх справах. Ну, у нас трошки ситуація інша. Я б хотів подивитись от на цю ситуацію, коли Ісус воскрес. Ще Він не, вірніше, Він ще не воскрес, його тільки розп'яли, Він віддав душу свою, віддаю батьку тобі. І от оцей момент, ці три дні, люди все відкинули і все. Де був Ісус? Хто пам'ятає? Де ці три дні був Ісус? В неділю ми говорили, як зустрітись з Ісусом Христом. Амінь. Сьогодні ми говоримо про силу Воскресіння для нашого повсякденного життя. Сила Воскресіння для нашого повсякденного життя. І почнемо з такого <clears throat> маленького вірша Євреям одинадцять один, де написано: «Віра є здійснення очікуваного і впевненість в невидимому». Слово ключове – впевненість. Впевненість. Одна справа вірити в Бога, вірити в Ісуса Христа, вірити в Його Воскресіння. Ну, дев'яносто відсотків християн, реальних християн, всі ці скажуть так, так, віриш, віру, вірю, вірю, амінь. Вірую, що Він воскрес, амінь.
Але чи ми є тими свідками Воскресіння? Апостоли пишуть, ми є свідки того, як це сталося. Прошу не путати свідки Єгови, це зовсім інше. Ми є свідки Його Воскресіння. Тоді питання, чи воскрес Христос в тобі? Якщо Христос воскрес в тобі, то ти є свідок того. Чи Господь Христос, Ісус Христос воскрес в вашому житті? Якщо це сталося, то тоді я буду говорити про це. Яка сила змінила мене, того халдея, який йшов своїм шляхом, знаючи якісь, як всі. І щось мене повернуло. Господь каже, коли ти грішником був, я до тебе постукав Духом Святим. Сила Воскресіння в тобі є? Я думаю, що кожен, хто увірував щиро, кого Дух Святий торкнувся, він має цю силу. Силу воскреслого Ісуса Христа. Він ще не встиг воскреснути, то, що я казав. Він з'явився. Краще прочитаємо. Ефесян чотири вісім. Тому сказано, піднявшись на висоту, ти полонених забрав і дав дари. А те, що піднявся, так то те, що перше зійшов до найнижчих місць землі. Хто зійшов був? Той, хто й піднявся високо над усі небеса, щоб наповнити все всім. Сильно. Що ж, подивіться, він зійшов туди, куди? Ад, Шеол. Шеол, пам'ятаємо з історії про багача і Лазаря, розділений на дві частини. Лоно Авраамове, старі часи, де праведники чекали суда. І нижня частина, написано, ад, пекло, де грішники очікують суда. Очікують. І він прийшов і їм проповідував. Він приніс надію величезну тим, хто. Там же Адам, Єва, Авраам. Всі ці люди, вони там. І уявіть собі, тисячі років чекали від Адама прихід того Месії, те сім'я людське, яке зітре голову тому дьяволу, змію. І от вони там, знаходячись, бачать Ісуса Христа. Алілуя!
Яка радість! Алілуя, слава Богу! І потім Воскресіння реальне на землі. Що було з тими хлопцями, дівчатами, які розбіглись? Пам'ятаєте, там один навіть голий втікав з Гефсиманського сада, інші зрадили, інші... В кожного своя історія, як і у нас. Правда? Зустріч. Якби цієї зустрічі з Воскреслим Христом не було у нас особисто, то нічого б не було в нашому житті. Абсолютно. Тоді ми просто їхали собі, померли і перед кінцем життя сказали, і чого я прожив те життя, яка ціль, який смисл. Народився, прожив, плюс, мінус і фініш. І це все, так кажуть мільярди людей. Немає цілі. В кінці життя немає цілі життя. Що було в тих... Я хочу сьогодні говорити про учнів. Про тих учнів, які, ну, грубо скажемо, зрадили Ісуса Христа. Три з половиною роки. Він вибрав кожного. Так, один там був призначений на вічний ад, зрадник. Але вони три з половиною роки були з ним. Це не те, що ми три з половиною роки приходимо в неділю в церкву на дві годинки, три. Не те, що ми приходимо на домашню групу в четвер, також на якісь годинки. Вони не мали будинків, вони не мали, Ісус каже, не мав навіть де голову прикласти. Він з ними подорожував весь час. І три з половиною роки це бік об бік бути з ним, бачити, чути. І потім він каже, ви сімдесят, ідіть по двоє, я даю вам силу Духа Святого. І з людьми щось стається. Вони починають молитись, і біси вискакують з людей. Вони молитись, люди зціляються на очах. Вони моляться, люди воскрешають. Вони ходять, приходять, ошарашивши, обалдівши, вибачте за слово, кажуть, Господь, нам біси повинуються. А далі їх не пустили в село. І вони такі вже круті, кажуть, Господи, дозволь ми вогонь зведемо на це село. Такі сякі люди не пустили тебе і нас. Він каже, ви не для того, щоб вогонь зводити.
І отак три з половиною роки бути, знати, хто з тобою, його хапають і всі порозбігалися. Знаєте, я побачив тут тільки одне для себе. Що зруйнувало ту твердість їхнього духа, розуміння. Тобто це був крах, крах їхніх надій, крах їхніх сподівань, всього. Юда той, що він там? А ми думали, що він є той, хто звільнить Ізраїля. А ми думали, що він щось зробить величезне. Тут його, як звичайну людину, бичували, сплювали, розп'яли, поховали і все. Катастрофа. Що ж ми робили три з половиною роки? Дьявол прийшов там, напевно, шептав, будь здоров. Скільки людей сьогодні? О, я ходив в церкву, молився, щось Бог помагав, а потім, коли я захворів, молився, молився, він мені не поміг. Бога нема. Чим відрізняється від цього? Нічим. Господь каже, не будь невіруючим, будь віруючим. Але головне, що в них сталося? Страх руйнує більше всього людину і роблять люди глупі вчинки, більше всього страх. А що робить страх? Після страха, коли виникає в тебе страх, іде депресія. Ну, депресія грань, градації має. Але маленька, така противна, яка не дає тобі спати, нормально думати, робити. Після страху йде завжди. Коли Ісуса розп'яли, вони що перше схопили? Вони вже перелякані втікли. У них страх був. Потім вони бачили знущання, страх. Потім вони бачили розп'яття, поховання, страх. Смерть бачили його. Страх. І от оці люди, ми також нічим не відрізняємось. Якщо ти постійно живеш в тій втомі, страху, ти часто будеш робити глупі вчинки, говорити глупі слова. Згадайте себе. Я за собою помітив, що коли я стомлений був, і тут приходить якась ситуація, назвемо, то більше всього я робив, говорив якихось неправильних речей, коли я був стомлений. Вони жили в тому, в тому депресняку. І коли Ісус пішов, а потім воскрес. Пам'ятаєте слова Фоми? Не повірю, поки не побачу, і не просто не побачу, а з такою садистською любов'ю, поки пальці не вкладу від цвяшні рани, поки де спис пробив ребро, не вкладу туди пальчики. Настільки все перевернулося в житті людей. Петро, ми ось зараз говоримо про його зраду, але почекайте, те, що він бачив, чув, схоплення, ці натовпи людей, солдати хапають учителя, він іде ззаді, і тут його, ага, так ти з ним був, що в голові вилазить? Зараз зі мною таке буде. Страх сковує людину. Ні-ні, я не знаю його. Деякий час, ага, так точно ти галілеянин. Страх. Ні, я не знаю його. Тільки відійшов, якась жінка кричить, точно це він учень їхній. І він почав що робити? Божитися. Ну, я не знаю, чи він там божився як. Він божився, не знаю я цього чоловіка. Вийшов і заплакав, побачив Ісуса. Страх. А страх виникає більше всього, коли ми стомлені. Знаєте, Бог дав заповідь людині сім днів. Що там? Працюй чи шість днів? Шість днів працюй, сьомий відпочивай, віддай для Господа. Чи ми робимо так? Всі робите так? Сьомий день віддаєте для Господа? Чи віддаєте дачі, городу, кому ще? Генеральне прибирання буде сьогодні у нас. Ще, що, що, що неділя? Неділя що? Це єдиний день вільний. Послухайте, Бог каже, стоп. Вивільни один день, ляж поспи, ляж відпочинь, піди прослав Бога, помолись, відпочинь з сім'єю, відпочинь сам від сім'ї, може, трошки поспи дійсно. Бо тобі в наступні шість днів треба працювати в тій колотнечі, в тому і страху, і всьому. І коли ми так ідемо, шість днів працюємо, а потім дача, город чи ще щось, і знов сім днів, от тоді в нас накопичується що?
Лікарі придумали таку навіть хворобу, накопичення втомленості, стомленість. І коли стомленість накопичується, тоді тебе дуже легко якийсь посіяти страшок. А страх викликає взагалі, всередині в тебе вибухає щось. І ти робиш глупості, говориш глупості, немудрі рішення приймаєш. Це так само було з тими хлопцями, яких назвали. Дивіться, плач Єремії, п'ятий розділ, я просто прочитаю. В потилицю нас поганяють, помучені ми і спокою не маємо. Бог описує цей людський стан. Алілуя! Ефесян чотири вісім, ми тільки що читали про це. Той, хто зійшов, він піднявся над небеса, щоб наповнити все. А учні, учні перед тим були, повтікали. Матвія двадцять п'ять двадцять шість, що учні всі тоді залишили його і повтікали. І от після всіх цих подій ідуть два розчарованих хлопця, молоді люди. Ідуть розчаровані з Єрусалиму, говорять про те, що там сталося, в якому вони були стані, уявіть собі, в тому депресняку. Три з половиною роки бути тут, такі за три дні такі події стались, за два дні. Це е, Луки двадцять чотири, з тринадцятого вірша. Луки двадцять чотири. Я б тут хотів один нюанс показати. Дуже цікаво. Луки двадцять чотири. Ой, ну так. Луки двадцять чотири. Двоє з них того дня йшли в село Емаус від Єрусалиму на шістдесят стадій. Хто знає стадії один скільки? сто двадцять п'ять кроків, так різні кажуть енциклопедії. сто двадцять п'ять кроків, один стадій помножити на шістдесят стадій, сім з половиною тисяч кроків. Тобто Емаус від Єрусалима приблизно десь п'ять кілометрів. І от вони йдуть, в іншому місці написано сучасний переклад, що вони йшли дві години ходи. На відстані двох годин ходи, п'ять з половиною, шість кілометрів. І от вони йшли, ці п'ять-шість кілометрів. І до них підійшов Ісус, почав говорити з ними.
Втрата їхніх сподівань, що вони розказали йому, ти один не знаєш, що трапилось. А що трапилось? Ми в неділю тут стояли наші брати-сестри різними мовами, пам'ятаєте, читали сам факт Воскресіння. Це п'ятий, Матвія двадцять вісім, п'ять. Ангел озвався і промовив жінкам, які прибігли туди перед той склеп, перед ту гробницю. Не лякайтесь, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого ви шукаєте, Його тут нема, Він воскрес, як сказав. Підіть, подивіться місце, де Він знаходився. І неначе на цьому завершується історія «Він воскрес». Знаєте, я прочитав цю історію ще раз з самого початку, тому що ми завжди розказуємо історію, як було ще рано зовсім, так? Ще тільки сонце зійшло, один із апостолів каже, ще темно було настільки рано, тільки світанок починався. І дві жінки, Марія і інша, вони пішли до гробу, подивили Марія і Маріам, і Марія Магдалина, і Марія інша пішли подивитись. Ви знаєте, сорок п'ять років я читаю Біблію. І вчора я читаю і думаю, як і мені це не доходило. Весь час оцю історію сотні чи тисячі раз читав. І стався великий землетрус, бо зійшов з неба ангел Господній, приступив, відвалив від гробу каменя, сів на ньому. Його постать була, як блискавка, шати були білі, як сніг. Від страху затремтіла сторожа, стала, як мертва. І ангел промовив жінкам: не лякайтесь, що Ісуса Христа розп'ятого ви шукаєте, Його немає, Він воскрес. Адже тут описано реальна послідовність, наче хронологія. Інші, ті, хто не були, Лука, інші апостоли, які описують, вони чуть-чуть по-різному, але факт один. Дві жінки йдуть вночі. Стається землетрус. Трясеться в той самий момент. Не раніше, не пізніше. Це все, в принципі, на їхніх очах. Трясеться земля в Гефсиманському саду. Та е, гробниця висічена в скелі, закрита каменем. І тут що написано сходить? З неба сходить ангел.
Підійшов і відкотив камінь, відсунув камінь. Ви десь бачите, що там із печери вийшов Ісус? Ні. Він просто прийшов і відкотив камінь від тої гробниці. І тут же на очах їхніх описується, як він виглядав, як блискавка одежі його, і, вірніше, його лік, як тіло його, як блискавка, а одежі, як сніг. Задрожало там, затремтіли сторожа і все. Але я про що, <laughs> про що я так вам хочу сказати? Тут написано одне слово, шостий вірш. Його тут немає. Ми читаємо у всіх наших перекладах: Він воскрес, бо воскрес. Я читаю е, грецький переклад, і тут написано з перекладом російським: воскрес і воскрешон. Хтось його воскресив. Є різниця? Ми завжди кажемо, Ісус воскрес, наче Він сам воскрес. А тут написано, Він був воскрешон. В іншому слові кажеться, його не втримав ад, Отець його підняв. Ніякі сили його не могли втримати. Він був воскрешон. Це такий маленький внесок. І що далі? Ці хлопці, які стільки пережили, вони йдуть з Ісусом, але перед тим вони, напевно, кинули все, як вони казали, ми кинули все, роботу, сім'ї, ми пішли за тобою. Хтось із вас кидав все? Кидав все, щоб зробити якийсь крок. А тут Ісус каже, все вони кинули, пішли за Ним. Вся надія на Нього. І тут все ламається. Все абсолютно. В їхньому житті все зламалося. Страх і Я вже це говорив, що у нас тисячі страхів буває, фобії. Якщо я захворію, і це буде невиліковна хвороба. До когось такі страхи приходили? Я думаю, до кожного. Особливо, якщо ти захворів і щось незрозуміле, а якщо це невиліковна хвороба? А якщо мене з роботи звільнять? А якщо в країні буде криза така, що я не буду мати за що й жити? А якщо ця війна? В кожного ці страхи є. І Євреям два чотирнадцять хотів би підсумуватись. Господь говорить про нас, хто ми є. Ми діти Божі. А якщо діти, то ми стали спільниками тіла і крові. Ми стали спільниками тіла і крові. То Він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто дьявола, і визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті живе і тримався в неволі. Слухайте, для нас це страх, смерть, ну та такі якісь образні. Але ж Бог каже, що це не просто, це реальна істота, яка тримає в страху все людство. Страхом. Цей страх робить нас ким? Рабами. Амінь? Амінь. Страх робить нас рабами. Перше і головне, що сталося з Воскресінням, це звільнення нас від страху. Подивіться тепер на цих людей після зустрічі з Ісусом, коли вони сидять в горниці і серед кімнати з'являється Ісус і каже: «Шалом, мир вам!» Вони почали радіти, а потім він знов зустрічається з цими, що в Емаус. Вони йшли, він хоче йти далі, наче вони кажуть, та давай вже темніє, зайдемо в Емаус, переночуємо, поїмо. І він згодився, він сідає з ними за стіл, ламає хліб, благословляє. Вони його пізнають, і він зникає з очей, стає невидимим. І що вони роблять?
Тільки що вони його умовляли, давай, бо темніє. І тут вони схоплюються і йдуть назад в Єрусалим. Приходять до тих, хто ховався, учнів. І в них все змінилось. З'явилась надія. Далі ці хлопці, апостоли, і не тільки вони, вони міцно стояли. Вони вже не йшли кудись. Вони йшли, проповідували Євангеліє. Вони несли ту, і, ту силу Божу Воскресіння. А що це, звідки воно взялось? Христос воскрес, і ми воскреснемо. І вони побачили, відчули це, що Він реально воскрес. А що було те три дні ці? Вони зрозуміли, що то було просто обман дьявола, щоб їх зруйнувати. Чому? А Ісус скільки раз до того казав? Сину Божому треба бути піднесеному і на третій день воскреснути. І знов, і знов їм говорив, вони не чули це. І тут вони зрозуміли. А Господь каже, Він помолився за них і відкрив розум до розуміння Писання. Алілуя! Чи Господь воскрес в твоєму житті? Чи ти отримав ту силу, силу Воскресіння Його? А це означає надія, це означає впевненість і це означає радість. Ми співаємо «Радість у Христі я знайшов». Ти знайшов радість у Христі? Що змінилось в твоєму житті після того, як ти з воскреслим Христом познайомився? Чи ще не познайомився? Чи прийняв ти Його, і Він війшов до тебе і сказав, як учням, шалом, мир тобі. Тому що ми без мира живемо. Не то, що війна, отут, без миру. Алілуя.